Всім великі привітики на каналі, всім привітики в Cropp. Вау! Сьогодні буде рубрика сто раз вау, тому що нова колекція, дуже стильна, молодіжна, сучасна і якісний польський бренд. Так що давайте приступаємо до огляду. Тканина така, а, якби фактурна, але вона така м'якенька. Тут легкий синтепон, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я дивлюся в розмірі М. Я розумію, що це е, поліестер. Ой, там ще така є, тут трішки такий якби камуфляжний принт. І я бачу, є в рожевому кольорі, є в рожевих відтінках. Коротка куртка у нас з приспущеними плечами. Бачите, ще такий камуфляж, якщо її зняти, показати. Одяг для тінейджерів, але не тільки для тінейджерів, а можна, звичайно, якщо ви сучасна girl, ви можете собі купляти одяг тут, тому що він досить якісний і він стильненький. Дуже подобається мені естетика магазину, як в відрах зробили ліхтарі. Бачите, як класно. Хоч бери собі вдома таке зроби. Відра даром не пропали. Так, багато молодіжного, багато класненького, джинси широчезні, джинси палаццо. Бачите, які штанки широкі, джинс м'якенький, комфортний. І такими балонами тут мають таку, як сказати, строчку таку в колінах, що додає об'єму. Це модель Баггі. Дивлюся в розмірі S, тридцять шість, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ще мають о, якесь лого вишите збоку. Ну, класні джинси. Класні джемпери, світшоти середньої щільності в'язки. Вау! Такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Це розмір S. І це оверсайз. Це оверсайз, м'якенький, стильненький, шістдесят відсотків поліестеру і сорок відсотків поліаміду. А так багато навішано, багато дуже новинок, навіть, ну, не знаєш, з чого починати, тому що реально навезли і все, все впритик. В Польщі такий магазин, він величезний, він, ну, у нас теж великий, але не настільки, я бачу, щоб міг вмістити оцей весь товар. Штани, вони клішоні донизу в рубчик, середня щільність, ось так краї оброблені. Ну, вони підуть слім по фігурі. А це котон з еластаном дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Колір сірий графітовий.
І до цих штанів є худі. Худі це з капюшоном, рукавчики трішки такі довгі, але це так модно, молодь так носить, щоб аж вже от закривало майже практично от сюди такий стиль. І худі коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі різні крутючі худі є вже досить товсті, оверсайз, з таким принтом. Капюшончик підшитий в розмірі S, дивлюся, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. В чорному кольорі, так все як любить молодь. Всередині з начосиком, тепленький. І в складі шістдесят котону, шістдесят котону і сорок поліестеру. Курточка, типу мотокуртка і типу шкіра, ну це шкірзам, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І спідничка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі ікс ес, а є до ікс ель. Тобто є різні розміри. Розмірна сітка тут велика. Нагадую, це польський бренд. Хаос, Cropp, Резервет. Вони входять в одну корпорацію. Пульбір, по-моєму. Робимо огляд. Не зупиняємося. Так. А це така толстовка з таким принтом, лого, з патчами тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Досить такий щільний трикотаж. І ще ззаду, бачите, який принт, лого. Все так трендово. Має вигляд котону. Так, і це стовідсотковий котон. Взуття. Готика змішана з футуризмом. Подивіться, які класні в стилі навіть доктор Мартінс підошва прошиті. Вони з велюру, з такою пряжкою, як квітка. Підошва, як доктор Мартінс. Ну, це шкірзам, текстиль, тридцять сьомий розмір, я дивлюся. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Клас. Ще такі з лаконічною пряжечкою є, бачите? І ще такі є, якби з сережками. Якби з сережками тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. І ще такі є. Це вже більш базові. Їхня ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Височенна підошва, такі кросівки шкірзаму. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Висока тракторна брутальна підошва, такі байкерські мото-черевики. І вони зі знижечкою сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Футболки з принтами, з такими унікальними, що своєрідно, властиво тут. сто відсотків котон сімсот дев'яносто дев'ять гривень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, оверсайз футболка. Це штани такі. Я думала, це фланелеві сорочки, тканина як фланель, клітчасті штани. Це все новинки, це все колекція дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, штани, вони прямі штанки мають не завужені, як палаццо. І тканина як фланель. Я сподіваюся, що це котон, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ззаду кишені. Ні, це поліестер, дев'яносто вісім поліестеру, чи ні? Так. Ну, такі приємні на дотик. І ще є в такому кольорі. Пастельний колір, теж класні, широкі штанки. Сумка як зі, як зі стареної шкіри. Вона така якби протерта, витерта. Ну, візуально так нагадує. Так, я бачу, дівчатка дивляться вельвети, зараз я до них підійду. Я хотіла їх спочатку показати і пропустила. Добре, що нагадала. Так, така сумка коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Футболка з змією шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Чую, молодь каже вау. І контингент тут більш такий, бачу, молодіжний, готика. Но бренд популярний досить в молоді. І не дивлячись молоді, у мене теж, я люблю їхні джинси. Футболки тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, а такі вельвети. Виявляється, вони зараз дуже в моді, такі струкси, широкий вельвет.
Прямі штанини. Ззаду такі ж великі кишені, висока посадка. Ну, їх носять такі вільні оверсайз, не в обтяжку. І є такі самі в білому кольорі. Така сама ціна і такий самий склад. А склад сто відсотків котон. Класний світшот, джемпер з оленем дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І такі прямі джинси. Баггі модель тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень і дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень джемпер. Він об'ємний, оверсайз середньої щільності в'язки. Також дуже трендово зараз камуфляжні всякі такі з пікселями тканини. Ось такий костюм з трикотажу, широкі штани з обманкою трусів, з гумкою такою. Такі штани коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто п'ять котону в складі. І худі коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий самий склад, декоровані ще камінчиками, такий короткий кроп-топ. В новинках також куртки ще є, хоча вони на синтепоні тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Класна вкорочена куртка на такій гумці знизу, вона оверсайз, в розмірі М дивлюся, розміри є різні. Вона тепла, її можна хіба на, ну, купляти з тим а, бажанням, що ви будете носити її якби наступної зими. Є рожеве і є а, просто толстовочки класні. Такий зелений до гірчичного. Не тільки толстовки, а цілі костюми. Бачите? Клас. Зараз подивимося ціну. І є в бежевому кольорі. Толстовочка з ягнятком тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, з блискавкою. Вишивка, вишивка ягнятки. Клас. вісімдесят відсотків котону, супер склад і двадцять поліаміду. І до цієї толстовочки є штани вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, теж трішки утеплені, такий же самий склад, двадцять відсотків котону, з кишенями боковими, стягується пояси і знизу гумка. І є таке саме все в бежевому кольорі. В бежевому кольорі вже з лисичкою. Класний худі. Точніше, не худі, а толстовка. Я дивлюся в розмірі М, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бокові кишеньки. Так, подивимося, чи в зеленому були бокові кишеньки. Теж такий самий, тільки інше лого, інший малюнок, інша вишивка.
Вау! І такі ще ж брючки є. А ще такі є худі, дуже оверсайз з принтом, Pink Cat, рожевий кіт і а, брюки, я так розумію, до них є, можливо. Ось такі в бузковому кольорі, вони досить широкі такими балонами, тут вони завужені з гумкою. Класні штани. Дивлюся в розмірі ікс ес. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят відсотків котону і двадцять відсотків поліаміду. Тут щось таке в категорії люблю-люблю, сердечка, лоу і така тематика. Круг ви побачите купа тінейджерського одягу, світшоти, худі, трикотаж, костюми, джинси, кросівки. Такий асортимент, є щось таке з готики, якісь сукні теж попадають, щось. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, в основному такий асортимент. шістдесят котону і сорок поліестеру. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий худі. Новинки. Куртка з хутром, куртка така мото. І якийсь класний, я бачу, худі є. Це все новинки. В стилі ля Баленсіага, а-ля Баленсіага, такі масивні. Це жіночі, і вони мають вигляд ось таких величезних. Зараз взагалі подивлюся, який це розмір. І за підошви. Ну, це дійсно великий розмір, сорок перший. Але це в жіночому відділі. Ну, класні кроси. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, позалишилися одні великі розміра. А можливо, треба питати. Моделі баггі і скейтер. Такі моделі джинсів, скейтер і баггі. Ще класні кросівки є в білому кольорі. Сіточка і шкірзам, і вони з таким напиленням сріблястим, як зістарені, бачите? Ну, це спеціально так зроблено. Не тільки по шкірзаму, а по цілих кросівках. І такі кросівки коштують чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Клас. Плащ типу з дев'яностих. Привіт, шкіряний плащ. Ну, це не шкіра, а шкірзам, але такий стиль нью-йоркських, нью-йоркських неформалів. І такий плащ коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Готична сукня, рукава в сітки, в сітку, а, вся сукня в сітку, але тут вона має підкладку слім, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі ікс ель. Це готика, рокерська така, рок-стайл. Ще такий стиль можна назвати бомж-стайл. <laughs> Тут знижечки, і така куртка коштує джинсова дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вона реально класна. З джинсу, отака варіонка, глибокий оверсайз. От така куртка, так. Думаю, музика запишеться і треба буде перезаписувати відео або вирізати фрагменти, де музика лунає. Музика важка, але, відповідно, музика до цієї публіки, для тих покупців, які тут одягаються. Подивіться на ці черевики. Клас. Масивна підошва. Дуже-дуже класні черевики на масивній підошві, на підошві з шнурівками. І такі черевики коштують тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинсова сумка сімсот, ні, зараз скажу, скільки вона коштує. Я не бачу в гривнях ціни. Немає. Різні є валюти, крім гривень. Так, тут вже є дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень або сто злотих. Отака джинсова сумка. Ремені є зі знижкою, є за сто двадцять дев'ять гривень, можна купити. А ну такий собі ремінь, а ось цей, який паде мені з рук, сто дев'яносто дев'ять гривень, а, з пряжкою серце. І ще такі є ремені, ремені, вони актуальні, модні, їх добре купляють. Такий стиль триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще така джинсова сумка дев'яносто дев'ять злотих або дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинсова така, як і ця, але вже в синьому кольорі. Hello Kitty, шопер текстильний. Hello Kitty сто дев'яносто дев'ять гривень. Нормальна ціна зі знижкою. Ще є з таким японським принтом, персонажем, японським персонажем, но я не бачу ціни, дуже високо причеплено. Так що сьогодні був огляд, чуть-чуть небагато з Cropp. Якщо, сподіваюся, огляд сподобається, будуть перегляди, то буду постійно робити з Cropp огляди теж. Всім па-па і до зустрічі в нових відео.